На території Донеччини у період воєнного стану діє заборона на ввезення та реалізацію спиртної продукції. За минулий рік у Покровську поліція вилучила алкогольну продукцію на чималу суму.
Протягом минулого року співробітниками поліції Покровська вилучено понад 75 тонн спиртної продукції на загальну суму майже 8 мільйонів гривень.
Профілактичні заходи із протидії нелегальному ввезенню алкогольних напоїв поліцейські Покровського районного управління проводять від початку заборони.
Поліцейські контролюють заборону на ввезення та реалізацію спиртної продукції з метою виявлення таких правопорушників. Правоохоронці перевіряють автотранспорт на блокпостах, здійснюють перевірки у закладах торгівлі, службах експрес-доставки вантажів та виявляють порушників оперативним шляхом.
Наразі правоохоронці задокументували 123 адміністративних протоколи.
На всіх правопорушників складені адміністративні протоколи за статтею 156. Санкція статті передбачає штраф від 3400 гривень до 10 200 гривень. У разі, якщо таке порушення вчинене повторно протягом року, штраф може сягати 17 тисяч гривень.
Превентивні заходи щодо контролю ввезення та реалізації алкогольних напоїв триватимуть і надалі, до кінця дії періоду правового режиму воєнного стану.
Подібні спроби будуть виявлені та припинені, а правопорушники будуть притягнуті до відповідальності.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для КАПРІ Ньюс.